Герої не вмирають, доки живе пам'ять про них. У Львові вшановують звитягу бійців, які загинули в російсько-українській війні. У місті є щемлива традиція. На фасадах освітніх закладів, де навчались захисники, встановлюють меморіальні таблиці зі світлинами воїнів. Пам'ять про п'ятьох сміливців, випускників вісімдесят шостої школи, закарбували сьогодні.
Поряд із мозаїкою на шкільному фасаді мозаїка п'яти життів, що назавжди застигла у світлинах. Валерій Діанов, доброволець, загинув біля Бахмута. Мав золоті руки, любив читати. Павло Малаховський працював у банківській сфері, але теж обрав захист батьківщини. Ігор Захарко, розвідник, загинув на Донецькому напрямку. Андрій Іваночко боровся за незалежність ще під час АТО і знову взяв до рук зброю. Владислав Якимов, коваль, який став снайпером, навчався у Великобританії, загинув у двадцять сім.
Вони там записують, кому сповіщати, якщо щось станеться з ними, то він попросив, що мамі, будь ласка, не сповіщайте, сповістіть тільки моїй сестрі. Оберігав, завжди казав: мамусю, все добре, поїв в теплі, і буду дуже добрий, дуже чесний, дуже відповідальний, дуже доброзичливий.
Добряки в камуфляжі. Найкращі діти для своїх матусь вдивляються наче в саме серце дітям сучасним, які переступатимуть цей поріг. Фактично у кожній львівській школі є випускники, які загинули у війні, каже головний освітянин міста Андрій Закалюк. Імена всіх можуть так само закарбувати на меморіальних таблицях. Це безкоштовно для рідних героїв.
Потрібно просто рідним звернутися у школу, надати коротку інформаційну довідку, яку сім'я бачить, що писало на меморіальній таблиці, надали фотографії. Ми ці речі передаємо в управління архітектури, вони розробляють власне макет, ми погоджуємо ще раз з сім'єю і тоді, відповідно, коштом міста повністю ці всі речі встановлюються.